Доброго ранку, Сонько.
Щось я все одно не виспався.
Чуєш, тут пишуть, що в центрі відкрили нову галерею. Може, сходимо?
Можна.
Тільки, мабуть, не встигнемо. У мене сьогодні купа справ. Треба документи порозбирати.
Тоді завтра.
Так, краще завтра.
А, до речі, ти не бачив мій блокнот?
Блокнот? Він же на кухні був. Чи, може, я його переплутав із журналом? Так, це точно журнал.
От горе. Я ж його недавно десь бачив.
Треба воду замовити. Вже закінчується.
Добре. А, і мені зробиш каву?
Зроблю. Дві з чубчиком і одна цукру. Дивись, птаха злетіла в небо. Хіба я не казав, принцесо, що то птахи сидять рядком? Бачиш, як вона піднімається в небо? Я добре їх бачу, принцесо. Я включу музику.
Угу.
Тримай.
Так. Але де ж мій блокнот?
Та нащо він тобі зараз?
Я мав щось.
Весь день дощ. Ця львівська погода. Не дивно, що ти так довго спав.
Він мав бути десь.
Я, напевно, сьогодні раніше ляжу. Ти теж довго не засиджуйся. Доброго ранку, Сонько.
Угу. Але я щось все одно не виспався.
Дивись, тут пишуть, що в центрі відкрили нову галерею. Може, сходимо?
Так, можна.
Тільки, мабуть, не встигнемо. У мене сьогодні купа справ. Треба попрасувати.
Тоді завтра.
Так, краще завтра.
Я хотів запитати, не бачив мій блокнот?
Блокнот? Блокнот. Так він же ж на кухні був. Чи, може, його переплутав із журналом? Так, точно, це журнал.
Я ж його недавно десь бачив.
Треба воду замовити. Вже закінчується.
Добре. Зробиш мені каву?
Зроблю. Дві з чубчиком і одна цукру. Хіба ти не пам'ятаєш, принцесо? Між нами спалахнула якась безглузда сварка. Якщо так, то я вже геть нічого не пам'ятаю. Крім того, що мені майже вірвався терпець через холод і бажання відпочити.
М? Чому ти зараз це сказав?
Я включу музику.
Угу.
Тримай.
Дякую.
Смачно?
М? А, так. Але де ж мій блокнот?
Та нащо він тобі зараз?
Я точно мав в ньому щось.
Весь день дощ. Це скоріше Лондон, ніж Львів. Під таку погоду. Не дивно, що ти так довго спав.
Він мав бути десь.
Я, напевно, сьогодні раніше ляжу. Ти теж довго не засиджуйся.
А, знайшов.
Доброго ранку, Сонько.
Щось я не виспався.
Тут пишуть, що на площі Ринок відкрили нову галерею. Може, сходимо?
Давай.
Тільки сьогодні не встигнемо. В мене сьогодні купа справ. Треба поприбирати, вікна помити нарешті.
Тоді завтра.
Так, завтра точно підемо.
А, до речі, ти не бачив блокнот?
Блокнот?
Мій блокнот.
Він же на кухні був. Чи то, може, я його переплутав із журналом? Так, точно, це журнал.
Я ж його недавно десь тут бачив.
Треба воду замовити. Вже закінчується.
А, та, добре. Так, треба зібратись. Зробиш мені каву?
Зроблю. Дві з чубчиком і одна цукру.
А знаєш, я, здається, вже тобі казав.
Скоро вони будуть тут. Вони вже деруться нагору і дуже завзято.
Так, все. Мені потрібен мій блокнот.
Я включу музику.
Як хочеш. Ніде нема.
Твоя кава?
Таке дивне відчуття.
Недобре?
А, ні, смачно. Але відчуття ніби... Не знаю. Мені потрібен мій блокнот.
Та навіщо він тобі зараз?
Здається, я щось записав, щось важливе.
Ти дивись, весь день дощ. Але чого дивуватись? Це ж Львів.
То й не дивно, що я так довго спав. Так, він мав би бути десь тут. О, знайшов.
Я, напевно, сьогодні раніше ляжу.
Чекай. Стій. Дивись.
М?
Тут. Дивись. Тут написано. Згадуй. Це я писав.
М?
Це дивно, бо я не уявляю, коли це я писав. Але думаю, це має бути важливо.
Згадуй.
Так, поки ти готував каву...
Хочеш ще кави?
Ні, чекай. Давай я тобі поставлю питання. Я думав про це якраз от щойно.
Угу.
Ти добре знаєш, яку я люблю каву, так? Ми вже давно знайомі.
Дві з чубчиком і...
Чекай. Якщо ми давно знайомі... Добре, це прозвучить дивно, але... Як мене звуть?
Ти береш мене на кпини. Що за маячня?
Ні, стривай. Я майже впевнений, що ти не Ну, давай, скажи, як мене звати?
Я не розумію.
Тут нема чого розуміти. Ім'я. Як мене звати? Я так і думав. Ти не знаєш. Але чого дивуватися? Правильно. Я теж не знаю, як мене звати. Твоє ім'я, до речі, мені теж невідоме.
Мене звати...
Ну.
Забув.
Ось воно. А тепер читай блокнот. Згадуй. Значить, я хотів собі допомогти. Це типу послання.
Тільки аж занадто воно лаконічне. Що згадуй?
Ну, можливо, мова не тільки про імена. Може, про щось ширше. А може, в принципі, я запропонував почати...
Я не розумію. Ми не знаємо наші імена, ну, це дивно. Але тоді...
Хто це? Ми когось чекаємо?
Може, воду привезли?
Ми її ще не замовляли.
Ні. Давай не відкривати.
Наполегливий. Може глянути у вічко?
Тоді він побачить, що ми тут. Напевно, пішов. Про що ми говорили?
Дивно. Я сьогодні стільки кави випив, а очі злипаються. Треба лягти. Піду спати.
А?
І ти довго не засиджуйся.
Ні.
Доброго ранку, Сонько.
Не впевнений, що я спав.
Що?
Імена. Наші імена. В блокноті згадуй. Як тебе звати?
Тихо, тихо.
Подивись за вікно. Що там?
Дощ. Фірмовий львівський дощ.
А ми точно у Львові? Чи може у Лондоні? Ти це знаєш? Як тебе звати, друже?
Треба згадати.
Треба. Пам'ятаєш блокнот? Де він? Ага. Ось. Тримай.
Так. Здається, я це вже...
Читай.
Згадуй. Знову.
Так. Знову. Що робимо?
Нас нема вдома. Може, пішов?
Чому це так стрьомно? Треба шукати якісь підказки, щоб згадати.
Ми не знаємо, як нас звуть, але що ми взагалі знаємо?
Що ми на кухні, а за вікном дощ. Що ще?
А, згадав. В будинках мають бути кімнати, а у нас тільки кухня і двері. Це ненормально. Треба заспокоїтися і зробити цю ненормальну ситуацію більш нормальною.
Ага.
Добре. Нам потрібні тимчасові імена. Я буду ком, а ти будеш зам. Ні, краще лорк, тобі це більше пасує.
Ком і лорк.
Мені буде невимовно сумно, принцесо, йти окремо від тебе, коли дорога дозволяє рухатися так, як ми йшли завжди.
Що?
Я не знаю. Так, мені це вже набридло.
Може, не треба?
Чому ми боїмось?
Хто там?
Це цікаво.
Хто там?
Не хто, а що. Тут цифри.
Краще закрий двері.
Я маю дізнатись, що там.
Знаєш, я починаю дещо розуміти. Ні, я все тепер розумію.
Ти згадав наші імена?
Я їх бачу. Я бачу, можливо, все.
Наші імена?
Так, але не зовсім наші.
То кажи.
Ти маєш це сам побачити. Піди подивись, не бійся.
Добре.
Я теж не пригадую ніякої такої жінки. Акселю, ти, напевне, сам собі її вимріяв для власних потреб. Хоч у тебе під боком дружина, чия спина тримається рівніше, ніж твоя.
Принцесо, а ти дійсно майже не постаріла за всі ці роки. Але та жінка зовсім не вигадка. І ти теж би її пригадала, якби знайшла хвильку часу, щоб про неї подумати. Лише місяць тому вона стояла біля наших дверей, добра душа, і питала, чи не потрібно нам чогось принести. Ти точно це пам'ятаєш?
Але чому вона взагалі хотіла нам щось приносити? Вона нам якась родичка?
Ні, принцесо. Наскільки мені відомо, то ні. Вона просто була добрячка. Ти точно пам'ятаєш її. Вона частенько підходила до наших дверей і запитувала, чи ми не померзли і чи не голодуємо.
Акселю, я питаю, чому вона обрала саме нас для виявів своєї доброти?
Принцесо, я і сам тоді про це задумався. Пригадую, я міркував, що ось жінка, чиє покликання піклуватися про хворих і немічних, і ось ми з тобою зі здоров'ям не гіршим, аніж у решти тутешніх селян. Можливо, подейкують про наближення чуми, і тому вона прийшла нас оглянути. Проте з'ясувалося, що ніякої чуми немає, а вона просто виявляє свою доброзичливість. Зараз, коли ми про неї заговорили, я пригадую ще більше. Вона стояла отам і казала, щоби ми не звертали уваги на те, що діти нас обзивають. Ось і все. Опісля ми її вже ніколи не бачили.
Та рудоволоса жінка не лише плід твоєї уяви, Акселю, вона ще й не тяма, бо переймається такими дурницями, як жменька дітей і їхні забавки.
Принцесо, я і сам тоді так подумав. Що нам можуть заподіяти діти, котрі просто байдикують, перечікуючи негоду? Я тоді сказав їй, що ми навіть не звернули на них уваги, але хай там як, а її наміри були якнайкращі. І я пригадую, що потім вона сказала, як їй шкода, що ми змушені проводити ночі без світла свічки.
Якщо це створіння пожаліло нас за те, що в нас немає свічки, то вона принаймні хоч у чомусь мала рацію. Як це образливо, що нам заборонено користуватися свічкою в такі непроглядні ночі, попри те, що руки наші такі самі міцні, як і в усіх інших. І це при тому, що тим часом дехто з тих, хто має свічки у своїх кімнатках, щоночі напивається сидром до непам'яті, чи дозволяє своїм дітям гасати туди-сюди і перекидати все догори дригом. Але свічку відібрали саме в нас, і тепер я заледве можу розгледіти твої обриси, Акселю, хоча ти й отутечки поруч зі мною.
Принцесо, ніхто не хотів нас образити. Просто так повелося ще споконвіку, от і все.
Так чи сяк, а не лише отій жінці з твого сну здається дивним, що у нас відібрали свічку. Вчора чи передучора, вже точно не пригадую. Я була біля річки і проходила повз жінок, котрі розмовляли між собою. Я певна, що вловила їхні слова, коли вони думали, що я вже відійшла так далеко, щоби не чути їхньої розмови. Вони казали, яка ганьба, що таке чесне подружжя, як ми, змушене щоночі сидіти в темряві. Тож ота жінка з твого сну не одна так вважає.
Принцесо, кажу тобі, ця жінка мені аж ніяк не наснилася. Ще місяць тому всі тут її знали і озивалися до неї добрим словом. Що ж змусило всіх, включно з тобою, забути, що вона тут жила? Так, цього разу вже краще. Давай знову.
Доброго ранку, Сонько.
Що там у нас сьогодні з погодою? Невже дощ? Та ці аплодисменти ніколи не стихають.
Лорк, а як щодо кави?
Не відмовлюсь. Ненавиджу монологи. Ком, я не хочу ніколи з тобою сваритись.
Ми не маємо. Ми ж розумніші, сподіваюсь.
Сидіти тут самому і дивитися на дощ? Ні, дякую, дякую.
Точно. Без тебе я б вже і на дощ гримав. А знаєш, що я зараз подумав, Коме?
Не уявляю.
І це додає оптимізму. Але я подумав, а як воно слухачам? Які там зараз рецензії пишуться?
Було б цікаво почитати, якби вони взагалі були.
Дзвінок у двері як акт милосердя від творця симуляції послугував каталізатором усвідомлення Комом і Лорком їхнього жалюгідного існування.
Дозволяючи цим примітивним створінням перейти від тривожної амнезії до радісного прийняття.
Історія майстерно уникає моралі, залишаючи слухача в полоні загадки. Матриця – це дар, що повернув втрачену дружбу, чи жорстоке прокляття?
У цьому напівмістичному просторі Ком і Лорк переграють абсурд, сміючись там, де Сізіф мовчить.
Так, Сізіфу менше пощастило. Він, бідося, був один.
Апріорі програшний варіант. Смієшся чи мовчиш, але один ти нічого не зміниш. Але знаєш, що скоріше напишуть? Двоє акторів невдах, Ком і Лорк, цифрові копії таких же самих лузерів, марно намагаються втримати увагу слухача банальним сюжетом, що повторює заяложені тропи замкненого простору. Їхня кухня – тьмяна метафора, а діалоги про каву й дощ – жалюгідна спроба замаскувати відсутність глибини. Аудіовистава тоне в передбачуваності, залишаючи після себе лише нудьгу.
Так, я би поставив на цей варіант.
Твоя кава?
О, дякую. Включи музику. Я нещодавно згадував, як ми сиділи вечорами у Вірменці.
Добре було. Потім неодмінно йшли в дзигу.
І в зелену канапу.
І тоді вже з чистою совістю на репетицію.
На квартирі у Айрін.
Угу.
Що ми тоді ставили?
Мої слабкі коліна. Я імпровізував на дримбі.
Гарно було.
Так. Але зараз теж непогано. Допив?
Угу. Починаємо.